Більшість людей сприймають акваріуми як звичайні домівки для рибок. Змінити їхню думку та показати, що ці скляні куби і кулі можна перетворити на справжні витвори мистецтва, вирішили в столиці Японії. Там показали найкреативніший акваріум для золотих рибок. Його створив японець на ім'я Хідетомо Комура. В акваріумі живуть аж 5 тисяч золотих рибок.
より良いその見せ方っていうも のが なんかあったらいいんじゃない か なってある 時思った。
У нас є багато зоомагазинів, де можна придбати рибок і акваріуми. Але в такий спосіб демонстрація виглядає набагато ефективніше.
その時に今世 界をこう見 渡した時に、今既存 にあ る水族館 というのは動物展示。
Так люди швидше розуміють, що риби – це не просто домашні улюбленці, про яких треба дбати, а що вони можуть значно прикрасити повсякденне життя людини.
で、もう一つがペッ ト産業における観賞魚。
Креативний акваріум представляє собою округлу колбу, підвішену над великим акваріумом. У ньому встановлений цифровий екран, який постійно змінює зображення.
そして希望と、あと 僕の今後 の展開としま しては、やはりこれを 世界 中にですね、持っていきたいなと思ってまして、もうなんかサーカス団のようにですね。
Я дуже хочу показати своє творіння в найбільших містах по всьому світу. Я знаю, що людям це подобається. Можливо, мені навіть вдасться започаткувати новий вид мистецтва.
Після цієї виставки в Токіо акваріуміст вирушить у тур по великих містах Японії.